Всім привіт! Чи любите ви читати щось заплутане або щось, що потріпоче нерви? Просто сьогодні в нас на обзорі не зовсім типова романтика «Кохання чи ненависть». Цю роботу я декілька раз читала ще давно, і тоді, що зараз, мені здається, що щось з нею було не так. А все насправді просто. Я не дуже люблю читати там, де комусь з основних персонажів в кінці буде погано, де хтось буде щиро любити, але він буде в прольоті. І тому відразу кажу, тут такий момент є, просто краще знати наперед, щоб потім не так сильно розчаровуватись. Але і позитивні нотки, звісно, є. Тут стосунки між персонажами заплутані і є над чим подумати. Спочатку нас знайомлять з головним героєм Хесу, і це все в форматі якогось інтерв'ю. Ну, задумка доволі незвична, але цікава. І наш головний герой зараз хоче покинути якогось хлоп'ягу, з яким він іначе й зустрічався, але він не вважав, що це було чимось грандіозним. А той дуже сильно ниє, і тому їх вечір закінчується в отелі, а на ранок ГГ остаточно розриває всі зв'язки. І тут, приїхавши майже додому, він зустрічає свого, так скажемо, знайомого, але, звісно, в них ще той зв'язок. До того нас інтригують ще одним персонажем-фотографом, у якого скоро буде інтерв'ю. Ну так, так, дуже загадково. Знайомлять з Джувоном, все ж таки в форматі інтерв'ю, він актор. А зараз він напрошується в гості до Хесу, до них ставлять запитання, хто ж вони один для одного. Відповіді у них максимально різні. Сам же ГГ вважає, що між ними нічого такого немає, а Джувон говорить, що вони саулмейти. Мені подобається, як нам показують дві сторони, те, як думає і відчуває головний герой, та думки інших героїв. Джувон принюхується та розуміє, що ГГ був в отелі, і каже про це прямо, а герой ніяковіє, але не виправдовується. Вони зараз явно не коханці чи щось таке, якісь дивні почуття мають один до одного, але поки нічого більше. Вони ніби не можуть щось відпустити. На запитання, чи люблять вони один одного, не можуть і слова сказати, але їх стосунки різнобічні. Вони можуть ревнувати один до одного, але бояться це показати. Ще те, що мені подобається в цій манхві, так це арти персонажів в кожному розділі. Ось цього мені в інших роботах і не вистачає. Ці двоє, так скажем, соулмейтів сплять разом, але нічого в них не було, а на ранок ведуть себе як молодята. Так як герою потрібно написати колонку про фотографа, він шукає інформацію, але майже нічого не знаходить. Він дивиться його роботи, ну вони доволі цікаві.
Хоч ГГ все це не дуже подобається, але сам цей фотограф погодився дати інтерв'ю лише для Хесу. Хм, це трошки наводить на деякі думки. Ось нарешті вони зустрічаються. Герой уявляв, звісно, того зовсім не так, а думав, що той якийсь, ну, неважливо. І, звісно, у форматі інтерв'ю нам розказують про фотографа Тегьона. До речі, він у нас з Японії, хоча батьки корейці. Його японське ім'я Таку. З отаких от вставок багато чого цікавого можна дізнатися, тому вони й мені подобаються. Але тепер починається інтерв'ю між ГГ та фотографом. Ну, простенькі питання та відповіді. І тут саме Тегьон запитує у героя про одну з його статей, про любовну інтрижку з сином відчима, а сам ГГ відмахується та каже, що це все вигадка. А ми то розуміємо, що це все ж таки було. По реакції Хесу все очевидно. Відбувається щось дуже схоже на флірт, ну і вони закінчують, але вони ще збираються зустрітися через тиждень. І щоб ГГ побачив студію фотографа. І знаєте, все було просто чудово, але під кінець Тегьон зробив пікантне зізнання. Він знімався в відео для дорослих, хоча типу як не професійно, а домашнє відео. І пропонує навіть герою глянути. Вау, прям так відразу. Сам же Таку не проти, щоб про це Хесу написав, але ГГ чомусь не може на це наважитись. Хоча відос то він подивився, ну коротше, цей фотограф доволі загадковий. А тут ще нашому герою дзвонять та запитують, чи не знає, де Джувон. Адже там вже назріває з ним пов'язаний скандал, типу в нього якась інтрижка з акторкою, і тепер на шию Хесу випало знайти та розібратися з Джувоном. І нам нарешті показують епізод з минулого, де стає зрозуміло, що Джувон та Хесу – це зведені брати. Мати Хесу вийшла заміж за батька Джувона, ну і спочатку в них були доволі напряжні стосунки. Нам вкидають інформацію, що наш фотограф шукає головну модель для виставки і думає при цьому про ГГ. Хесу знаходить Джувона та привозить до себе, бо вдома у актора безліч папарацій. Герой показує ревнощі, через це йому стає соромно, адже в них неясні стосунки. І показується флешбек, де Джувон казав, що не збирається того любити, але, як на мене, це брехня. Ще відбувається порив страсті, я думаю, все з ними зрозуміло. А вдома вони все продовжують. Тим часом фотограф бачить в одному чаті Джувона та Хесу, і через це він вирішує, хто ж буде головною моделлю. Угу. Нам розповідають про те, що всім поганим речам, якщо так можна сказати, ГГ навчився у зведеного братика. А ще ми розуміємо, що в теперішньому вони вже не брати. Хесу показує свою статтю редактору і тому не дуже сподобалось, що немає ніякої перчинки-цікавинки. Адже герой не писав про те, що Тегьон знявся в так званому кіно, і вигадувати щось він не хоче.
Коли редактор пропонує, щоб його колишній брат допоміг в просуванні книги героя, той категорично проти. Думаю, в цих двох і так складні стосунки. Хесу не хоче відчувати себе безпомічним без нього та не хоче на того покладатися. Ну і герой зв'язується з фотографом та назначають вони день зустрічі. А так співпало, що на цей день Джувон запросив на сімейну вечерю. І тут поступає вибір, що ж обрати. Хесу робить вибір в користь Тегьона. Це насправді показує крихкі почуття до чорноволосика, а сам же актор, коли дізнається, що Ге Ге не прийде, доволі розчаровується і ігнорує повідомлення, що зачіпає Хесу. Тому той йде розважатися в отель. Нарешті настає день, коли Тегьон покаже свою студію. Ще Таку постійно дивиться на героя та мовчить, що ж, по його словам, показує зацікавленість. В студії герой спостерігає за роботою фотографа, і він помічає цей погляд, і підсвідомо йому це не подобається, а моделі Лео не дуже сподобався наш Хесу. Типу, якось не так на них дивиться, і коли чує, що Таку навпаки подобається, той засмутився. Герою телефонує Джувон, і він відходить поговорити. Насправді він хоче, щоб той його ревнував, перетнув ту межу, йому подобалось відчувати себе ніби спійманим. А оце зараз схожа ситуація. Актор чує голос Тегьона, і тут Хесу відбивається, що підсилює ефект. Це насправді доволі важлива деталь, щоб дізнатися, з ким все ж таки буде наш головний герой. Зйомка закінчилась, Тегьон запропонував стати Хесу моделлю, але поки якоїсь відповіді герой не дав. Вони відверто говорять у машині, Ге Ге бачить неподалік Джувона та фліртує з Таку, і той бере ініціативу та пропонує його використовувати. Думаю, пізніше він про це пожалкує, адже йому зовсім не цього хотілося. Коли читала вперше, я чомусь пропускала ці всі моменти і не помічала очевидного. Зараз прочитана манхва сяє ніби іншими фарбами. Раптово Хесу дає задню, зустрічає Джувона, злиться, що той його не ревнує, але все одно потім йдуть розважатися. Нам показують, де Лео злиться та уявляє, що зараз Таку та Хесу розважаються, і його бомбить. Він згадує, хто такий Хесу, і це все потім зіграє свою роль в сюжеті. Показали мати Ге Ге доволі гарна жінка і розкривають причину, чому вона розвелась з батьком Джувона, адже та застукала за ось таким ділом двох братиків. І, звісно, її це тригерить. Ну, думаю, кого зацікавило, захоче прочитати цю роботу сам до кінця. Уже деякі факти вказують, кого в кінці обере герой, але не буду нічого прямо казати, адже так не цікаво. Скажу за стосунки цих недобратиків. Їх взаємини ніколи не були ідеальними чи хоча б нормальними, було багато червоних прапорців. І, в принципі, вони всі один одного коштують. Просто так вийшло, що до них влізає третій, який може щось змінити, а може і ні.
Мальовка мені подобається, тому читати приємно. Раніше я при прочитанні вболівала за фотографа, ну а зараз я бачу, що все ж таки навпаки краще за Джувона. Ну це дивлячись, з якої перспективи дивитися. Ну, я дякую за перегляд, пишіть, за кого ви вболіваєте, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустріч!